Сполучені Штати, Росія, як змінилися переговорні позиції? Удари по тіньовому флоту та чому диктатор Путін подався до Індії. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную одразу почати з огляду актуальних подій. Мало відомо про результати переговорів у Москві між переговорниками зі Сполучених Штатів і Росії. Загальне враження можна скласти із заяв, які вони після тієї зустрічі оприлюднили. У Кремлі обмежилися інформацією, що деякі напрацювання Сполучених Штатів їм підходять, деякі ні, і що остаточного компромісного варіанту якогось не було знайдено. Офіційних коментарів з боку Америки одразу не було, а лише пізніше президент Трамп вийшов до журналістів у Білому домі, і вони у нього запитали про результати цих переговорів. І ось що він їм сказав. Давайте послухаємо пряму мову.
Я думаю, що вони мали дуже хорошу зустріч з президентом Путіним.
But I thought they had a very good meeting yesterday with President Putin. We'll see what happens because it does take two to tango.
Подивимось, що станеться, бо для танго потрібні двоє.
You know, Ukraine, I think we have something pretty well worked out with them.
Знаєте, щодо України, я думаю, ми з ними більш-менш усе владнали.
They're very satisfied considering.
Вони дуже задоволені, враховуючи обставини.
But the sad part is if I were president, no war would have ever happened.
Путін хотів би завершити війну.
They would have had 100% of their territory.
Таке у них було враження.
Nothing would have happened.
Побачимо, як буде.
Is it?
Який висновок можна зробити з цього раунду переговорів, риторики росіян і ось таких сигналів від Сполучених Штатів?
От направду почнемо наш аналіз з того, що самі себе відійшлемо до нашої минулої програми, де ми її фіналізували, що ось Віткофф їде до росіян, і найімовірніше, що чуда не станеться. І направду чуда не сталося. Більше того, якось все дещо відбулося дивно. Американці так ніби чогось злякалися і зробили великий крок назад. І направду зараз, напевно, нам доведеться розібрати дуже такий серйозний блок, який ми, до речі, ніколи не розбирали. А чому так? Бо знову дуже багато кидають каміння в бік американців, що от, мовляв, знову зрадонька і тому подібне. Причому, моя думка, що вимушено зумисний.
Цей крок був вимушений чи зумисний?
І так, і так, і ми зараз розберемося, і ще раз задекларую свою позицію. Напевно, уперше викладу ті погляди, які раніше комплексно розлого не розглядав. На мій погляд, є три жахіття американської геополітики, котрі напряму в'яжуться з Росією, і чому вони такі обережні. Викладу, звичайно, свій погляд. Перше, це сам ядерний удар. Чи вони ним шантажують? Мій погляд, шантажують, але тут є нюанс. І глядач скаже, та не може такого бути, що...
Ну, прямим ядерним ударом вони вже якось менше шантажують.
Прямий ядерний удар, на мій погляд, і малоймовірний. Чому? 74 шахтні установки пускові у Р-100Н і Р-36 «Воєвода», сумнівно, в якому воно стані. Сармат нескінченно не може полетіти, навіть вибухає. Так, дійсно, є ще підводний флот, серйозний, важкі човни типу «Дельфін», Типу Борей, але гарантую, за кожним з них є мисливець, 100%, скажімо, там старенький Лос-Анджелес або Вірджинія, і в тому числі. Тобто навіть взагалі американці весь підводний флот тоді Радянського Союзу, а тепер Росії, називають не інакше як шумні корови. Це все буде потоплено, якщо стакани почнуть відкриватися і потенційно буде видно, що там обчисляється, що буде ядерний удар. Більше того скажу, дуже коротенько, але мушу. Це насправді важить. Є 101-ша дивізія клекочучих орлів, яка і тренується на те, щоб тих 74 шахтні установки, підводний флот і кілька аеродромів, де є Ту-95МС, який може запустити ядерну ракету Х-102, ніщо інше, як Х-101, до 2 тижнів візьмуть під контроль. Не проблема, але де з'являється справжній страх, і тут дійсно треба ретельно стежити за чорноротою Симонян. Вона єдина, ну не єдина, але, як правило, рефлексує дуже цікавим явищем. Бо якщо Соловйов, Кісільов і всі решта кажуть, спалимо Америку там в ядерному попелі, то це каже ні, над суверенною територією піднімемо одну ядерну ракету РС-24 Ярс, не проблема, Сибір гігантський, 13 мільйонів квадратних кілометрів. Навіть для американців обчислити таку одну машину, одну, це дуже складно, а маневр може бути оманливий, десятки машин поїде, і на висоті десь кілометрів 400-500 підірвати 300 кілотон.
Тобто вони хочуть погасити супутники.
Абсолютно! Путін реально цим шантажує. По-справжньому. Уявляємо собі, там вибухнуло. Ну, звичайно, світлове випромінювання, ударна хвиля не матиме ніякого значення, бо це космос, вакуум, електромагнітний імпульс. Ну, уся навігація, особливо кораблі, все зав'язано там.
Скільки може, от якщо порахувати від вибуху, скільки може лягти супутників?
Я навіть приблизно не можу сказати, бо навіть займаючись цим дуже професійно, дуже точно, дуже якісно, навіть намагаюся у супутниках розбиратися в їхніх тактико-технічних характеристиках, ніхто, жоден серйозний аналітик не може сказати, як воно буде в природі.
Ну, знаючи про це, знаючи про такі кроки Путіна, я думаю, що у американців є план Б.
Не може. Сподіваємося дуже, що він є, а якщо його нема? От як з цим боротися? Якщо це все впаде, чи, ну, може не впаде, перестане працювати на якийсь час, а все там зав'язано не тільки навігація, а скільки йде через супутники, скажімо, фінансової інформації. І для мене це спочатку видавалося подивуванням, але потім, коли вона підкреслюю, от свідомо це питання буквально на днях, сам для себе, ну, довго посидів, вона не раз зарефлексувала. Якби це було один раз, я б допустив, ну, черговий виток пропаганди. А це кілька разів. Розуміємо, що там вони самостійно нічого не говорять. І от у мене вже кінцево склалося це аналітичне чуття, що відбувся черговий раунд шантажу. Московити мегацинічні люди, особливо Путін мегацинічний, він прекрасно це все усвідомлює, і от він нескінченно, даруйте за повторення, оцей кийок, щоб відлупцювати американців, нескінченно він його дістає. От саме так дивимося на оцей сплеск Переговорного процесу, котрий зараз відбувся. Тому підсумовуючи, вже можемо, минулий раз стверджував, що люблю холодний аналіз, а не гарячий. Тепер вже дійсно є фаза охолодження процесу як такого. Підсумовуємо, цей раунд переговорів згасає, але жодним чином не скасовується. Мій особистий погляд. Найімовірніше, наступний по-справжньому серйозний імпульс – це десь лютий-березень. Чому? Згадували, розбирали, нагадую, вибори у США.
Пане Петре, от на даний момент кращі переговорні позиції у кого зберігаються?
Та в нас вони таких добрих переговорних позицій, як ми маємо зараз, ми ще не мали. Тому що наш воїн дуже міцно стоїть по лінії боєзіткнення. Попри всю проблематику, яку ми маємо з мобілізацією, попри всю втому і складність від війни, одна з рефлексій, дійсно, аналітика їхнього московицького, імперського, за яким стежу, свідомо стежу, бо не можна ворога недооцінювати, як казав великий Сунь Цзи, знай ворога, знай себе. Він каже дослівно, українці невластиво довго нам опираються. От невластиво. І він приклади проводить за всю історію. Дійсно, наш титан тримає небо. І от допоки наш титан тримає небо, а нагадаю слова Уінстона Черчилля, наша мета – мир, але шлях до неї лежить виключно через силу. Ми дійсно маємо суб'єктивізовану нашу воєнну силу, з якою друга армія не може упоратися. Здається, ми з вами іронізували, що друга армія іде до третьої, третя просить першу, щоб поставити на місце 22-гу. Я тут вже дещо буду усміхатися, наскільки дійсно ми цього разу в історичному контексті показали мега опірність. Хоча, на мій погляд, не вперше остання боївка армії УПА, вже знаючи, що приречені, знаючи, що немає жодних шансів, упала в 1960 році. Вже супутники у космосі літали, ніхто навіть помислити не міг, що Радянський Союз може впасти, але якби вони отой фундамент нам під плечі не заклали, то не мали ми би зараз того опору, тої сили, того духу. Тому, направду, низький уклін нашим титанам. Велика геополітика тримається на ваших плечах. Дякую.